Ви вчора подумали про протиріччя? Ми вчора про них говорили. Про протиріччя, можливо, про ті, які існують, і ви шукаєте шляхи їх вирішення. А можливо, ті, які вже вирішили, до чого прагне моя душа. Імпровізовані такі берези осінні. Як от жирафи, бачите, на своїх довгих шиях тягнуться до ось цього листя, аби ж наїстись, аби ж насититись, щоб жити далі. Так і ми, наша душа тягнеться до чогось нового. Має бути наповнено. Ми маємо шукати ті джерела для відновлення, для наповнення своєї душі, бо вона потребує нових вражень, нових емоцій, приємних емоцій, якихось нових досвідів. Складно в нинішніх умовах, але потрібно думати, до чого прагне моя душа.